Добрий день, ми з України. Конотопські куми в продовженні челенджу Україна 2025. Від собутильника до кума.
Сідають разом до стола завжди друзяки, собутильники. Традиції такі і у міста, і в села, і є цьому прекрасні відповідники.
По-перше, собутильник почарківець, товариш вірний за столом по чарці, і хай то профі, хай то початківець, але із ним ми потім скурим по цигарці.
Ми за столом усі молодці, бо горільчаний він є брат. Це брат по чіпу, брат по пробці в буденні дні і в миті свят.
Раз разом п'єм, він супияк, він мій сучарник золотий. Горілка має неповторний смак, бо друг у мене бойовий.
Фільтрую я <clears throat> давно базар, вдягну парадний свій костюм, чека мене вже співпляшкар, найкращий собутильник, це ж мій кум.
Він почарківець, він сучарник, він брат по чіпу, супияк, найліпший в світі мій напарник. Це ж кум мій, друзі, як не як.
Йому щодня від мене вдячність, він оковитій, друг і сват. Якщо є кум, то й чарка в радість, бо це ж горільчатий мій брат.